Нагадати про наші незвичні, у нас взагалі всі вишиванки незвичні, кежуальні і такі, як нема ні в кого. Тобто, якщо ви собі ще не підібрали вишиванку, у вас є шанс купити, можливо, вам приглянеться наша. Е, рукав три четверті, трошки нижче, ніби він йде так за, за ліктик. Е, бачите, на запонку. В цьому кольорі вона одна, це є розмір М, сорок четвертий, повномірний сорок четвертий український. Е, написи у нас вишиті на латині. Збоку ось такий орнамент і е, стієчка. Ще є ось такий блакитний колір, вона в нас є в S, M і ікс ель. Так. Дуже незвична сорочка, дуже цікавий крій, вона трошечки подовжена ззаду, перід коротший і ще, крім того, ось ці скошені, бачите, ось ці скошені елементи, ну, воно так цікаво дуже виглядає, можливо, ось це вам е, припаде до душі і вдасться вам застилізувати. дві двісті дев'яносто ціна.